Михайловича, встаньте. Це людина, яка проживає шість років вже в нашій території. Він знає частково людей, знає нас. Ми предлагаємо його на голову е, зборів. На секретаря зборів ми предлагаємо Матвеєву Галину Миколаївну мінятися.
Лицо не заинтересованное, так что буду как можно больше объективно.
Так, ну тепер ми будемо голосувати, правильно? Голосувати, хто за... Ми...
Якщо є якісь інші пропозиції в кого, давайте вияснимо.
Да. Може, хто хоче бути головою зборів?
Пропозиції є? Нема. Голосуємо по тим особам, які зараз оголошені.
Так, хто за Ткача, за голову зборів Ткача е, Володимира Михайловича, прошу голосувати. Хто проти? Удержався? Немає.
Одноголосно.
Володимир Михайлович, прошу зайняти ваше місце.
Спасибо за доверие.
Так, хто, хто е, за то, щоб Галина Миколаївна Матвєєва, я знаю, що люди цю людину всі прекрасно знають, це дуже поважна людина, прошу голосувати, за зайняти місце секретаря.
Катя, ты записывай потом.
Хто проти? Удержався? Немає. Галина Миколаївна, прошу зайняти ваше місце.
Села Стремигород Коростенського району Житомирської області. Ми, жителі територіальної громади села Стремигород Коростенського району, керуючись Конституцією України та статтею шостою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, яка зазначає, що первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій і повноважень є територіальна громада села, селища, міста. Вимагаємо не погоджувати розробку Стремигородського родовища ільменітів товариства «Валки Ільменіт». Це сприятиме зменшенню соціальної напруги, яка все більше загострюється навколо питання розширення площ видобування ільменітно-титанових руд на Житомирщині. Зокрема, серед населення нашого населеного пункту через намагання обмежити їхні конституційні права і свободи. У разі ігнорування нашої позиції та прийнятті рішень, які обмежують наші конституційні права і свободи, закріплені в статті шістдесят чотири Конституції України, залишаємо за собою право захищати наші права в будь-який законний спосіб. З повагою, жителі територіальної громади села Стремигород Коростенського району, прийнято загальними зборами громади одинадцятого червня шістнадцятого року.
Ну що, голосуємо.
Голосуем. Кто за?
Хто проти?
Кто против? Воздержавшиеся?
Рішення прийнято одноголосно.
Одноголосно.
Це звернення жителів буде направлено до Коростенської районної ради, Стремигородської сільської ради і Житомирської обласної ради.
Дякую. Я... Друге питання.